Христос посереді нас. Дорогі во Христі, браття та сестри, ми продовжуємо з вами рубрику церковних передач «Слово Пастиря». Сьогодні, в третю неділю Святого Великого посту, ми святкуємо великий праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке цього року співпало з Хрестопоклонною неділею. Поєднання цих двох подій, Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке є початком нашого спасіння, та Хрестом Господнім, в цих двох подіях все Євангеліє і все те, що вчив нас Христос, і що зробив Христос для нашого спасіння. В цей день читаються дві Євангелії, одне посвячене Пресвятій Богородиці, а друге присвячене Хресту Господньому. Після того, як Господь сотворив небо і землю, Він створив перших людей Адама і Єву. Після того, як Він створив їх, Він поселив їх в раю сладості Єдем. Там вони насолоджувалися е, прекрасним раєм, там вони, е, їх, вони вкушали плоди з дерев, вони насолоджувалися всі тими радостями і красотами, які створив Господь для, для них. Але саме велика, велике блаженство, велика утіха для них була це, коли вони спілкувалися з Богом. І Господь спілкувався з ними, як своїми любячими дітьми, і вони, Адам і Єва, отримали від цього велике блаженство. Але вони согрішили, вони нарушили єдинственну заповідь Божу, вони вкушали, укусили плодів, плоди з дерев, з дерева, яке Господь заборонив кушати. Вони согрішили і нарушилася природа людини. І Господь, дорогі браті та сестри, з великою скорбю розриває цей союз людини з Богом, але Господь до кінця не залишає людину, Господь дає обіцянку, щоб наступить час, коли сім'я жінки зітре голову змія. Проходив час, але люди все більше і більше відходили від Бога. Вони розвивали свою культуру, створювали знаряддя праці, знаряддя війни, будували міста, але дуже мало піклувалися про культуру духовну. І Господь, як ми читаємо в Біблії, Він для того, щоб це зло і цей гріх не розвивався в людях, Він знищує перший світ потопом. Осталися тільки в живих одна сім'я, і ця сім'я була праведного Ноя, і, і, і праведний Ной, який старався виконувати е, заповіді Божі.
І тільки на потомках Ноя здійснилося це обітування, що сім'я жінки зітре голову змія. Що це означає? Це означає те, що наступить той час, коли прийде у світ той, з'явиться той, який переможе дьявола, переможе гріх і знову відновить спілкування з Богом. Це обітування, яке було дано Адаму і Єві в раю, це було першим благовіщенням. І це запалило велику іскорку надії у всьому людстві, а особливо в праведниках, серед праведників від Адама до Ноя, після потопу Авраам, Ісаак, Яков, Давид, Соломон. І весь ізраїльський народ, який чекав пришествия в мір Месії, Спасителя, який збавить усіх від гріха і смерті, і знову возведе всіх на небо. Сьогоднішній день – великий праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці, і ця велика подія сталася дві тисячі двадцять чотири роки тому назад. І це є, і це, ця подія стала початком нашого спасіння. Як ми читаємо в Святому Євангелії, там описується, як святий Архангел Божий Гавриїл прийшов у місто Назарет, явився Діві Марії і возвістив їй благозвістку, що вона народить Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, друге лице Пресвятої Тройці, і Пресвята Діва Марія, як чистіший сосуд, кивот Господень, прийняла від усього людства, від всіх людей, які жили в той час на землі, це благовіщення, і сказала Архангелу: я раба Господня, буде мені по глаголу Твоєму. Свята Церква Христова в сьогоднішній день закликає всіх нас, весь род християнський, возвіщати радость велію, а небеса, що прославляли славу Божію. Про велич цього свята говорить нам преподобний Максим Ісповідник. Він каже, як від жінки прийшло падіння, так і від неї прийшло спасіння. Пресвята Богородиця стає другою Євою. Там Адам, а у нас Христос. Там Змій, а тут блага звістка про народження Спасителя. Благовіщення Пресвятої Богородиці – це велика і радість, але це і є початком хресних страдань Господа нашого Ісуса Христа. Як говорить нам древнє предання, що Коли явився Архангел Божий Гавриїл Божій Матері, вона в той час читала книгу пророка Божого Ісаїї. Там говорилося про те, що Син Божий, Христос, Він постраждає на кресті. І над нею, над Пресвятою Божою Матір'ю, здійснилися пророчі слова, які в майбутньому сказав Симеон Богоприємець, і тобі душу пройде оружія. Пресвята Владичиця наша Богородиця прийняла це благовіщення, а з тим прийняла і великі страждання, які перенесла у Христа Господнього. І ми знаємо, браті і сестри, що без Голгофи не буває Воскресіння. Ми знаємо, що без Голгофи не буває майбутньої радості, радості Воскресіння і радості Благовіщення. І ми, дорогі браті і сестри, є носіями цієї радості і повинні протягом земного життя носити цю радість в наших серцях і в наших душах. І так старатися, щоб цією радостю, і щоб ця радість була путеводителем всього нашого земного життя, щоб ми достигли спасіння. Господь наш Ісус Христос прийшов на землю через хресні свої страждання. Господь побідив дьявола, і дьявол не має місця там, де є благочестя, де є пост і молитва, але там, де є гріх, він там має свою владу. Сьогоднішній день, день Хрест, Хрестопоклонної неділі, коли у всіх православних наших храмах виноситься на поклоніння животворящий хрест Господень, на поклоніння віруючим людям. Для чого? А для того, щоб віруючий народ Божий приходив до Хреста Господня, уклонялися, уклонялися йому і підкріплялися духов, свої, підкріпляли свої духовні та тілесні сили. І сьогоднішній день ми, браті і сестри, і нам Господь сьогоднішній день напоминає про наш життєвий хрест. Коли бувають труднощі, щоб ми не падали духом, не падали у відчай, і коли важкі бувають ситуації, чи хвороби, чи болі, чи е, різні скорбі, щоб ми не, не падали у відчай, а знали, що сьогодні Господь лікує нас. Як пише святий апостол Павел, ми маємо бути письмом Христовим. Це означає, що ми маємо жити так, щоб люди, які оточують нас, які дивляться на нас, розуміли, що їм хоче сказати Господь. Ми маємо бути проповідниками Святого Євангелія. Ми маємо бути проповіддю Христа. І протягом всього нашого земного життя ми повинні бути подражати Господу нашому Ісусу Христу, який постраждав за нас, за кожного із нас на хресті. Маємо подражати Божій Матері, яка прийняла це благовіщення і прийняла великі страждання у Христа Господнього. Давайте ми, дорогі во Христі, браті і сестри, старатися жити із Христом, щоб ми могли наслідувати Царство Небесне. І до наступної зустрічі.